Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Стало відомо, чи доведеться українським пенсіонерам платити податок на пенсії. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Чи утримуватимуть із пенсій українців податки, що відомо, деякі пенсіонери зобов'язані сплачувати податок із пенсійних виплат. Такий порядок передбачено податковим законодавством України. Але ця інформація була надана Державною податковою службою ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Але у дві тисячі двадцятому році все змінилося, пенсія та щомісячне довічне утримання тепер не оподатковуються незалежно від її розміру. Із Податкового кодексу України виключено П П сто шістдесят чотири, два, дев'ятнадцять П сто шістдесят чотири, два С Т сто шістдесят чотири кодексу, згідно з яким оподаткуванню підлягали суми пенсій, включаючи суму їх індексації, нараховану відповідно до закону, або щомісячного довічного утримання грошового утримання, одержуваних платником податків згідно з Пенсійним фондом України або бюджетом розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, з розрахунку на місяць, встановленого на перше січня звітного податкового року, щодо такого перевищення. Про це йдеться на офіційній сторінці Державної податкової служби, які податки мають сплачувати пенсіонери з пенсій. До дві тисячі двадцятого року для пенсіонерів діяв порядок оподаткування пенсій, передбачений пунктами сто шістдесят чотири, два, дев'ятнадцять П сто шістдесят чотири, два статті сто шістдесят чотири Податкового кодексу України. Відповідно до них, оподаткуванню підлягали пенсії, розмір яких перевищує три мінімальні заробітні плати. Якщо розмір пенсії перевищував зазначену суму, пенсіонеру доводилося платити п'ятнадцять відсотків або двадцять відсотків від розміру пенсійних виплат. Розмір податку залежав від суми перевищення. Але оподатковувалася лише сума перевищення. Пенсіонерам, розмір пенсії яких не перевищував зазначеної суми, сплачувати податок не потрібно було. Ще раз нагадуємо, що цей порядок було скасовано. Які пільги доступні для пенсіонерів в Україні? Пенсіонери в Україні також звільняються від сплати податків на землю, однак у межах встановлених лімітів, до двох га для особистого сільського господарства, до нуль цілих одна сота га для індивідуальних гаражів, до нуль цілих десять сотих га для дачного будівництва, до нуль цілих дванадцять сотих га для садівництва, до нуль цілих двадцять п'ять сотих га для будівництва житлового будинку у селах, до нуль цілих п'ятнадцять сотих га для будівництва у селищах міського типу, до нуль цілих десять сотих га для будівництва у містах.